Олег Грішняк, реставратор монументального живопису. Ми знаходимося на рештованні в мармуровій залі резиденції буковинських митрополитів. Це унікальна пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО, пам'ятка національного значення, інтер'єр якої прикрашає поліхромована кесонна стеля, яка має велику художню і естетичну цінність. Це не є рідна автентична стеля, тому що в цьому приміщенні в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році сталася пожежа, і дана стеля – це є реставраційна вставка, зроблена при реставрації інтер'єру в шістдесятих роках. З того часу живопис погано зберігся, він перебуває в гостроаварійному стані. Команду реставраторів зі Львова запросили для того, щоб порятувати цей художній твір. Реставрація в сучасному розумінні, власне, полягає в збереженні, збереженні і естетичному відновленні. Тому наше завдання – зберегти то, що дійшло до нашого часу, то, що збереглося, закріпити фарбовий шар, який тільки почав лущитися, і зробити відтворення тих фрагментів живопису, які вже повністю втратили, які відлущилися. Зараз в нас першочергові роботи, які полягають в знятті забруднень і в закріпленні фарбового шару. Першочергові консерваційні роботи, власне, на яких ми зараз зосередилися. Роботи мають бути закінчені до вересня. Зараз над реставрацією працює семеро чоловік. Четверо – це є кваліфіковані реставратори, троє – це молоді реставраторки, які вже мають певний досвід на інших об'єктах національного значення. Ми зараз на дванадцятиметровій висоті, але рештовання є безпечне, зроблено з урахуванням всіх вимог техніки безпеки. Це є промислове рештовання, тому тут знаходитися безпечно. На нас лежить велика відповідальність, тому що ми розуміємо, якого рівня цей об'єкт, але це не перший об'єкт ЮНЕСКО, який нам доводиться реставрувати.